Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх чи не для всіх. Ох, а ось так поворот. Ну, тут, по-перше, поворотом може стати те, що ви можете стати більш заможньою. Тобто до вас підуть гроші. У кого є амулет на фінанси, то це зрозуміло. Але у кого ще немає, заказуйте, то підуть також. У кого вже є гроші, то надходження грошей збільшиться, звісно. Так. І тут карти кажуть, що будьте дуже обережні, тому що хтось захоче, можливо, і позариться на ваш дохід. Бо п'ятірка мечів говорить про хитрість, обман і маніпуляції. Тож, вушки навостріть. І аркан дурак, причому по дураку, дивіться, тобто ви, вважаючи те, що у вас є кошти, можете через якусь хитрість і обман по дураку простофілією стати. Тобто будьте дуже обережні, хто вам що пропонує, куди пропонує і взагалі щодо грошей. Придивляйтеся. Так, тут карти кажуть, що щодо якоїсь суми, все ж таки знов про гроші, сонечки. Тут стосовно якоїсь суми, причому сума така, не дуже велика, але й не мала. Так, тому що тут є бажання якоїсь людини діяти. Він поки що не діє, чи вона, це може бути він, але вже бажання щодо цієї ідеї воно є. Тепер тут чомусь кажуть про те, що розбите серце. А тепер прийшли на особисту сферу життя. Карти кажуть, що є чоловік із минулого, який розбив вам серце, і він про вас згадує, про те, як класно йому з вами було. Так, і Ієрофант, ви подивіться. Тобто цей чоловік вам буде пропонувати брак, вінчання або якусь форму співіснування по ієрофанту. Тобто він хоче вас загнати в якусь, як говориться, структуру. Я не знаю, зараз мені інтуїція говорить, що будьте дуже обережні. Можливо, цей чоловік саме, це той чоловік, який і має, знаючи, що ви при грошах, на вас якісь інтереси. Не обов'язково вас багато, але все ж таки про це також подумайте. Так, у цього чоловіка є до вас почуття, але якось він їх проявляє по-дитячому. Так, тут знов повторююсь, він Ой, людина, яка хоче діяти, але поки що не діє в ваш бік. Він зараз проходить трансформацію, нехай проходить, це дуже круто. Тобто він по відлюднику копається в собі, робить якісь певні висновки. І до чого ж він докопався? Він докопався до того, що він таки визнав. Так, я її кохаю. Ні, все ж таки це чоловік, який вас кохає. Щодо саме сфери пентаклів, там трішки інше. Так, він каже, я кохаю її. І тут навіть подивіться, ця жінка чомусь в цій колоді вагітна, хоча це не імператриця, а це може бути про те, що він захоче від вас дитину. Він, до речі, зараз у вас з ним спілкування, щодо спілкування і щодо бачення один одного обмеження, або взагалі заблокований хтось у когось і не бачитесь, і не спілкуєтесь. Так. Карти кажуть, слухайте свою інтуїцію, більше вам знати не треба. То я на цьому і закінчу. Тому що мене дивляться багато феєчок, у яких крута інтуїція, бо в нашій групі ми це бачимо. Ми бачимо, як феєчки знаходяться в потоці. Там дуже цікаво в групі. Добавляйтесь.